Люди, які працюють в чужих будинках, що найдивніше вам доводилось бачити? Раніше займався технікою. Зайшов до однієї жінки, у якої на стіні була намальована величезна пентаграма, а все навколо було заставлено свічками. Це не було схоже на підліткові пустощі. Можна було б подумати, що то декорації до фільму чи ще чогось. Настільки правдоподібно все було облаштовано. Вона зовсім не приховувала своїх віканських переконань. Фактично, це було єдине, про що вона хотіла говорити, поки я працював. Жінка була дуже милою, і я зовсім не засуджую вірування людей, але вона приносила мені різні ретельно приготовані напої в різних склянках кілька разів за ті 2 години, що я був у неї, і намагалась змусити мене їх випити. Мені довелось сказати, що приймати їжу чи напої проти правил компанії. Потім, коли я вже був готовий йти, вона дала мені трохи домашньої медовухи на чай. Чесно кажучи, це, мабуть, була дуже смачна медовуха, і я, мабуть, випив би її трохи магічного соку. Але у мене було купа інших справ того дня, і я не мав часу ставати персонажем казки про Гензель і Гретель. Я електрик. Проводив електрику в новій кімнаті, коли натрапив на потаємні двері. Що за ними? Невеличка, повністю обладнана дискокімната, дискокуля з дзеркальцями, неонове світло і всіляка всячина, втиснута в простір не більший за комірчину. Домовласник лише підморгнув і сказав: у кожному будинку має бути куточок для потаємних вечірок. Я бачив багато дивних речей, але ця прихована дискокімната перевершила всі попередні. Я пошкодував, що не взяв з собою на роботу танцювальні туфлі. Раніше я займався виїзною технічною підтримкою для інтернет-провайдера. Обидва випадки були пов'язані з тваринами. В першому це була коза, домашня улюблениця, яка під час роботи жувала мої штани. Інший випадок – дві домашні шиншили, з якими мені запропонували поспілкуватись. По дорозі додому в мене почали сльозитись очі. Це продовжувалось, поки вони зовсім не опухли і заплющились. Мені довелось зупинитись, промити їх водою і перечекати. Так я дізнався, що у мене сильна алергія на шиншил. Великий бджолиний вулик у спальні. Він був і всередині будинку, і ззовні. Двері спальні були зачинені. Власник сказав, що тепер ця кімната належить бджолам. Прийшов до будинку, щоб оцінити можливості встановлення домашньої сонячної електростанції. Дуже приємна пані запитала: хочете побачити мою теплицю? І повела мене до дуже якісно зробленої установки, в якій росла невелика кількість конопель. Вона планувала розширюватись. На той час це було незаконно. Я зазначив, що після встановлення сонячної батареї до неї завітає місцевий інспектор, щоб перевірити підключення електричного щитка, який знаходився в теплиці.
Лікар швидкої допомоги на зв'язку. Приїхали на виклик додому до місцевого терапевта. Скрізь стояли банки з сечею. Поруч лежала висококласна секс-лялька, яка виглядала дуже брудною, як і решта будинку. Коли працював чистильником басейнів, якось я йшов через задній двір до басейну і побачив периферійним зором, як власник трахає свою дружину. Я приходив один і той же день тижня в той самий час протягом року, тож не думаю, що це було випадковістю. Того Різдва я отримав чудовий бонус. Коли я відвідував вдома жінку з деменцією та її чоловіка, то помітив, що двері їхньої спальні дуже незвичайні. Вони були розділені навпіл по горизонталі, так що можна було зачинити двері повністю або тільки нижню половину на окремих петлях. Чоловік пояснив, що вечорами його дружина починає більше плутатись. Це було зроблено для того, щоб вона не виходила з дому, поки він готував вечерю. Але вона, як і раніше, могла виглядати і спілкуватись з рідними, а він міг за нею наглядати. Це нагадувало двері стайні. Я навіть не знав, що думати з цього приводу. У коледжі займався доставкою меблів. Якось нам доручили перенести двоярусне ліжко до підвалу, в якому було повноцінне секс-підземелля. Картина олійними фарбами 4,5 метри завширшки, 3 метри заввишки. Клієнт: вам подобається? Я: так, гарна картина. Він: це моя дружина, вона вже їде, скоро буде тут. Потім я сидів з ними протягом години, пив каву просто поруч з цією гігантською картиною з оголеною натурою, намагаючись не дивитись ні на неї, ні на дружину. Господарі будинку були досвідченими мисливцями на велику дичину. Як тільки ви переступали поріг, вас зустрічали дві голови жирафів. По всьому будинку скрізь були розвішані опудала тварин. Пройшовши килимами зі шкури зебри, ви потрапляли в кімнату з цілим прайдом левів. Піднімались ми сходами, викладеними качками, у супроводі рисі, яка наче намагалась зловити одну з них. Попри все це, господарі так і не змогли придумати, як самотужки прогнати білку зі свого горища. Я працювала нянею в сім'ї, яка за лаштунками переживала серйозні проблеми, і нерідко це виглядало дуже дивно. У них було двоє дітей: півторарічна дівчинка і трьохрічний хлопчик. Мама лікарка приходила додому з роботи і зачинялась в своїй кімнаті на кілька годин, поки діти гамселили в двері і плакали за нею. Тато теж лікар, також часто зачинявся в своєму кабінеті і змушував мене бути посередником між ним і дружиною. Одного ранку він запитав її, що сьогодні буде на вечерю, а вона розплакалась, заштовхала його за двері і почала щось несамовито шепотіти. Потім повернулась в кімнату, викинула щось з холодильника і вибігла. У тому домі нічого не було нормальним. Таємне життя багатіїв, еге ж?
Домашній єнот, але це був не зовсім домашній улюбленець, скоріше дика тварина, яку вони змусили жити разом з ними. Господарі навіть зізнали, що він прийшов до них на ганок. Вони впустили його і вирішили, що смугастий досить милий, щоб залишитись. Той єнот був дуже лютий, і я навіть до нього не наближався. Розвізник піци тут. Я доставив, мабуть, 20 піц в номер мотелю. Справа в тому, що там був лише один чувак, але по кімнаті було розкидано багато сексуальних аксесуарів. А ще він відчинив двері в одних трусах з принтом гепарда. Ця картина назавжди закарбувалась в моїй пам'яті. Я, дизайнер інтер'єру, консультував художника. Кожна стіна була вкрита картинами молоденьких дівчат з розчепіреними ногами, написаними олійними фарбами, складені вздовж стін по 4-5 штук. Кожна картина з розведеними ногами. У нього талант неймовірний, це безперечно, але чорт забирай. Я мийник вікон. Це дорога послуга, тому більшість наших клієнтів досить заможні. Не знаю, чи це дивно, але люди люблять нас перевіряти. Я бачив, як хтось залишив на ліжку повний ящичок готівки. Люди знали, що ми прийдемо, тому, очевидно, це було зроблено навмисно. Я проігнорував її, але когось вона могла б спокусити. Бачив також кілька трубок для куріння та інші наркотичні атрибути, але нічого божевільного. Лінія котячої сечі по всьому периметру вітальні на висоті 15 см від підлоги. О боже, я доставляв і встановлював твори мистецтва, і багато клієнтів були мега заможними. Один хлопець був власником величезного маєтку, який змусив би Алекса Джонса позеленіти від заздрощів. Там був справжній вівтар з двома кам'яними стовпами, вкритими поліетиленом, і величезною пірамідою, побудованою з каміння місцевого видобутку. Або чувак думав, що це смішно, або ж він був ілюмінатом вищого рангу. Це не вигадка. Я бачив банку, повну постільних клопів. Замкнена спальня з полицями від стіни до стіни та ящиками, заставленими чималою кількістю ляльок, переважно таких, які показують у фільмах жахів. Я сам не буваю в чужих будинках, але одного разу хлопець, який проводив інтернет, прийшов до мене додому і заснув на підлозі. Я дав йому відпочити пару годин. Мабуть, чувак був до біса втомлений. Я бувала в цьому будинку кілька разів раніше і знала, що його власник має незвичний смак у декоруванні інтер'єру. Але я не була готова до того, що, піднявши голову, побачу на стіні над дверима ванної кімнати ляльку вуду з тіста, обтикану шпильками та булавками.
Я жив у квартирі в Далласі, а по сусідству мешкала пара добрих хлопців з Оклахоми. Вони запросили мене на пиво і на картоплю. Коли я завітав до них додому, то побачив, що вітальня в дальньому кутку була завалена картоплею до самої стелі. Один з них сказав: "Дивись", і зробив знак "тихо". Потім увірвався на кухню і увімкнув світло. Сотні тарганів порозбігались в різні боки. Очевидно, їхній батько був фермером, який вирощував картоплю в Оклахомі, і вони привезли на вихідних цілу вантажівку картоплі. Цілодобово вони харчувались однією лише картоплею. На плиті у них стояла величезна каструля із затверділою картопляною кіркою та кількома дохлими тарганами. Коли вони відчували голод, то вмикали плиту і нарізали кілька картоплин у цю каструлю. Я відмовився від їхньої люб'язної пропозиції скуштувати картопельки. Я раніше прибирала будинки, зокрема дім одного хірурга. У нього була надзвичайно велика оселя, і він влаштував мені екскурсію. Цілий верхній поверх був облаштований для більш ніж 8 дітей, яких тоді ще не існувало. Дружина, яка була вагітна первістком, сказала мені, що її чоловік хотів мати якомога більше дітей. Я подумала, що це дивно планувати так далеко наперед. На їхній кухні також було 4 плити, і не було схоже, що на них хтось готував. Будинок був величезний, але мав лише 3 поверхи і ліфт. Я запитала, чи використовують ліфт, і мені відповіли, що ні. Я довідалась, що багаті люди полюбляють непотрібні ліфти, а також велетенські роялі, на яких ніколи не грають. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А що незвичного в чужих домівках зустрічали ви? Напишіть в коментарях.